День сто двадцять третій. Біблія, Книга Псалмів, Псалом сто п'ятий. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його діла. Співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі Його дивовижні діяння, хваліться Його святим іменем, нехай радіють серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його обличчя. Пам'ятайте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його ознаки і присуди Його уст, Його слуги, нащадки Авраама, діти Якова, Його обранці. Він, Господь, наш Бог, і для всієї землі Його закони. Він вічно пам'ятає свій заповіт, слова, які він заповів тисячам поколінь, заповіт, який уклав з Авраамом, і свою клятву, яку дав Ісаакові. Він підтвердив його для Якова як закон, як вічний заповіт для Ізраїля, кажучи: «Тобі дам ханаанську землю, як визначену для твоїх нащадків спадщину». Тоді вони були невеличкою горсткою людей, захожими були вони в тій землі і нечисленними. Вони мандрували від народу до народу, від одного царства й до іншої народності. Він не дозволяв жодній людині їх скривдити, і за них картав навіть царів, говорячи: «Не торкайтесь моїх помазаників і не робіть зла моїм пророкам». Навів на країну голод, позбавивши їх усіх запасів хліба, а попереду них послав людину, Йосифа, проданого в рабство. У кайдани закували його ноги, залізне кільце наділи на шию, доки не збулося його провіщення. Слово Господнє випробувало його вірність. Цар послав, щоб зняти з нього кайдани, володар народів звільнив його. Він зробив його господарем над своїм домом, управителем усього свого володіння, щоб напоумляв його князів за власним розсудом і навчав царських вельмож мудрості. Прибув у той час у Єгипет Ізраїль, Яків став приходцем у краю Хама. Господь дуже розмножив свій народ, зробивши його сильнішим від його ворогів, в серцях яких він викликав ненависть до свого народу, так що ті поводилися підступно щодо його слуг. Тоді він послав свого слугу Мойсея, а також Аарона, обранця свого, аби вони виявили там, в краю Хама, великі ознаки й чудеса. Наслав темряву, і стемніло, проте вони не зважали на його слова. Він перетворив їхні води в кров і вигубив їхню рибу.
Їхня земля закишіла жабами, які з'явились навіть у царських покоях. Він сказав, і налетіли рої мух, комарі вкрили всі їхні околиці. Замість дощу він послав на них град, нищівний вогонь на їхню землю, погубив їхні виноградники та їхні смоківниці, понищив у їхній землі дерева. Він звелів і заполонила край сарана, а також безліч гусені. Вони пожерли всю зелень у їхній землі, з'їли їхній врожай. Він вигубив усіх первістків у їхньому краї, всі первоплоди їхньої чоловічої сили, а їх, ізраїльтян, вивів із золотом та сріблом. Серед їхніх племен не було жодного недужого. Єгипет радів з приводу їхнього відходу, оскільки ним оволодів страх перед Ізраїлем. Господь розпростер над ними хмару, як пелену, і вогонь для освітлення вночі. Вони просили і наслав перепелиць, він наситив їх небесним хлібом. Він розколов скелю і ринули води, потекли потоки безводною землею. Адже він дотримувався свого незмінного слова, даного своєму слузі Авраамові. Тому виводив свій народ у радості, обранців своїх з веселощами. Він дав їм землі народів, вони успадкували плоди праці чужоземців, аби вони виконували його заповіді, дотримуючись його законів. Алілуя! Перша книга Самуїла. У попередніх розділах Самуїл судить Ізраїль, народ вимагає собі царя. Розділ дев'ятий. Жив один чоловік з Веніямінового племені на ім'я Кіш, син Авіїла, внук Церора, правнук Бекората, праправнук Афія, Веніямінець, досить заможна людина. В нього був син на ім'я Саул, молодий та статечний чоловік, не було серед ізраїльських синів вродливішого за нього. Крім того, він був на голову вищий від усіх людей. Одного разу в Саулового батька Кіша пропали ослиці, а Кіш сказав своєму сину Саулу: «Візьми з собою когось із слуг та й піди, пошукай ослиць». Вони пройшли все Єфремове нагір'я, перетнули Шалішову рівнину, але не знайшли. Тоді пройшли Шаалімську долину, не було також. Так вони пройшли все Веніямінове володіння, а ослиць не знайшли. Коли вони дійшли до околиць Суфа, Саул сказав своєму слузі, що був з ним: «Пора нам повертатись, аби мій батько замість ослиць не почав хвилюватись вже за нас». Але той відповів йому: Ось у цьому місті є Божий чоловік, дуже поважна людина. Все, що він скаже, неодмінно справджується. Тож зайдемо туди. Може, він нам щось підкаже відносно нашої подорожі, яку звершуємо. Саул сказав своєму слузі: піти можна, але що ми занесемо тому чоловікові? Адже хліб у наших торбинах скінчився, а якогось гостинця немає, щоб занести Божому чоловікові. Що в нас є? Відповідаючи Саулові, слуга запропонував: ось у мене є четвертина срібного шекля, я готовий віддати його Божому чоловікові, і він щось нам підкаже відносно нашої подальшої дороги. Раніше в Ізраїлі було так, що кожен, хто мав намір отримати Божу пораду, говорив так: ходімо до ясновидця, адже теперішніх пророків раніше називали ясновидцями. Тоді Саул сказав своєму слузі: твоя порада слушна, давай підемо. Отже, вони пішли в місто, де жив Божий чоловік. Підіймаючись по узгір'ю в місто, вони зустріли дівчат, які сходили набрати води, і запитали їх, чи є тут ясновидець. Відповідаючи, ті сказали: так, зараз ви його зможете побачити, але поспішіть, адже щойно він прийшов до міста, а сьогодні у народу жертвоприношення на пагорбі. Як увійдете в місто, зразу шукайте його, перш ніж він підійметься на узвище задля жертовної трапези, тому що народ не почне їсти, доки він не прийде, позаяк він має благословити жертву. І лише після цього почнуть їсти гості. Поспішайте, ви ще його застанете. Тож вони прибули до міста. Коли вони входили у браму міста, Самуїл якраз йшов їм назустріч, аби піднятись на пагорб. Господь же за день до приходу Саула відкрив Самуїлові, повідомивши: завтра цієї самої пори пришлю до тебе чоловіка із Веніямінового краю, аби ти помазав його на володаря над моїм народом Ізраїлем. Він визволить мій народ з рук филистимців, оскільки я зглянувся на мій народ, тому що його волання вже піднялось до мене. І от, щойно Самуїл побачив Саула, як Господь повідомив йому: оце той муж, про якого я тобі говорив, він і буде владарювати над моїм народом. У цей момент Саул якраз підійшов до Самуїла посеред брами і запитав: скажи мені, будь ласка, де тут дім ясновидця? Відповідаючи, Самуїл сказав Саулові: я і є ясновидець, іди попереду мене на узвище. Сьогодні ви будете зі мною обідати, а завтра зранку я відпущу тебе і повідомлю тобі все, що хвилює твоє серце.
А щодо ослиць, які в тебе пропали три дні тому, то не турбуйся про них, бо вони знайшлися. Хіба не тобі та твоїй родині належить усе найкраще в Ізраїлі?» Відповідаючи, Саул сказав: «Я всього лише є сином Веніямінця й належу до найменшого з Ізраїлевих племен. До того ж моя родина найменша з усіх родин у племені Веніяміна, тож навіщо ти говориш мені такі речі?» Але Самуїл узяв Саула та його слугу попід руки, ввів їх у світлицю і запропонував їм найпочесніше місце серед усіх запрошених, яких було близько тридцяти чоловік. А кухареві Самуїл сказав: «Подай ту частину, яку я раніше тобі дав і про яку я тобі говорив, щоб ти відклав її в себе окремо». Тож кухар приніс ціле стегно з усім, що було на ньому, і поклав його перед Саулом, а Самуїл сказав: «Це те, що було відкладене для тебе. Те, що лежить перед тобою, бери та їж, адже воно на певний час було відкладене для тебе, ще коли я почав скликати народ». Отже, того дня Саул обідав із Самуїлом. Після того, як вони спустились з пагорба до міста, Самуїл розмовляв із Саулом на покрівлі будинку. Там Саул і заночував. Так сталося, що рано вранці Самуїл покликав перебуваючого на покрівлі Саула, говорячи: «Вставай, я проведу тебе». Тож Саул устав, і вони обидва вийшли, він і Самуїл, на двір. І коли вони дійшли до межі міста, Самуїл сказав Саулові: «Скажи слузі, аби він пішов попереду нас, і коли тут піде, ти затримайся. Сьогодні я сповіщу тобі Боже рішення». Розділ десятий. Тоді Самуїл узяв посудину з єлеєм помазання і вилив Саулові на голову, після чого поцілував його і сказав: «Тебе помазав Господь, аби ти був володарем над його спадщиною. Зараз ти підеш від мене і біля гробниці Рахилі на межі наділу Веніяміна в Целцаху зустрінеш двох чоловіків, які тобі скажуть: ослиці, яких ви пішли шукати, знайшлися, і тепер твій батько турбується вже не про ослиць, а журиться за вами, мовляв, що могло статися з моїм сином. А як звідти вирушиш далі і дійдеш до Фаворського дуба, з тобою зустрінуться три чоловіки, котрі йтимуть, аби поклонитися Богові в Бетелі. Один нестиме трьох козенят, другий матиме три буханці хліба, а третій буде нести бурдюк з вином. Вони привітають тебе, бажаючи миру, й дадуть тобі дві хлібини. Прийми ті дві хлібини від них. Після цього підійдеш до Божого пагорбу, де стоїть озброєний загін филистимців, і як тільки ввійдете в те місто, вам зустрінеться група пророків, котрі сходитимуть з узгір'я, а попереду них гратимуть музиканти на арфах, тимпанах, сопілках і гуслах. Всі вони будуть пророкувати.
Тоді зійде на тебе Господній дух, і ти захоплено пророкуватимеш з ними, і перетворишся на іншу людину. І коли всі ці ознаки щодо тебе здійсняться, чини далі так, як вважатимеш за слушне, адже з тобою Бог. Я маю зійти в Гілгал, аби там принести всепалення і подячні мирні жертви. Але ти підеш туди переді мною раніше. Чекай мене сім днів, доки я не прийду до тебе і не скажу тобі, що маєш далі робити. Так і сталося. Щойно він повернувся, аби піти від Самуїла, Бог уже перемінив його серце на інше, і того ж дня здійснились усі ті ознаки. Звідти вони прийшли до Гіви, де їх зустріла група пророків. Його огорнув Божий дух, і він пророкував разом з ними. Коли ж ті, котрі знали його раніше, побачили, як він захоплено пророкує разом з пророками, то почали говорити між собою, що таке сталося із сином Кіша, невже і Саул також між пророками? Хтось із присутніх навіть вигукнув: а хто є їхнім батьком? Тому й виникла приказка: невже й Саул серед пророків? Закінчивши пророкувати, він пішов на узгір'я. Дядько Саула запитав його та його слугу: куди це ви ходили? А він відповів: шукати ослиць. Але зрозумівши, що не можемо знайти, то пішли до Самуїла. Тоді дядько Саула сказав: розкажи мені, що вам сказав Самуїл. А Саул відповів своєму дядькові: він просто нам повідомив, що ослиці знайшлись. Про те, що Самуїл сказав відносно царства, Саул йому не признався. Незабаром Самуїл скликав народ до Господа в Міцпу і оголосив ізраїльтянам, що говорить Господь Бог Ізраїлю. Я вивів Ізраїль з Єгипту, я врятував вас з руки єгиптян, а також з рук усіх царств, які вас пригноблювали. Тепер же ви відкинули свого Бога, який вас спасав від усіх ваших нещасть і утисків, заявивши йому: постав над нами царя. Тому зараз станьте перед Господом за вашими племенами і за вашими тисячами. І коли Самуїл звелів проходити всім племенам Ізраїлю, то жереб випав на плем'я Веніяміна. Далі проходило плем'я Веніяміна за його родинами, і жереб випав на родину Матрі. Нарешті в родині Матрі жереб випав на Саула, Кішового сина. Тож шукали його, але не знаходили. Тому знову питали в Господа, чи взагалі прийшов сюди цей чоловік. І Господь відповів: ось він ховається серед речей. Тоді за ним побігли і привели його звідти. І коли Саул став серед народу, то виявилось, що він на голову вищий від усіх людей. Звертаючись до всього народу, Самуїл сказав: бачите, кого Господь обрав? Адже серед всього народу немає подібного до нього. І весь народ закричав, вигукуючи: нехай живе цар!
Далі Самуїл оголосив перед народом правила царського правління, записав їх у книгу Сувій і поклав її перед Господом. Після цього Самуїл розпустив народ, кожного до свого дому. Саул також пішов до свого дому в Гіву, проте його супроводжували деякі хоробрі мужі воїни, серця яких були зворушені Господом. Але були й негідники, які говорили: хіба це йому нас рятувати? Вони знехтували ним і не піднесли йому дарів. Але він промовчав. Новий Завіт. Перше послання апостола Павла до Коринтян. У попередніх розділах застереження від розпусти, наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву, вилучить з-поміж себе лихого, вирішення суперечок, неправедних у Божому царстві не буде, свобода у Христі і праведність. Розділ сьомий. А про те, що ви написали мені, то добре було б чоловікові не торкатися жінки. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожний чоловік має свою дружину, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само й дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само й чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина. Не ухиляйтеся одне від одного, хіба що за згодою, тимчасово, коли перебуваєте в пості й молитві, і знову будьте разом, щоб сатана не спокушав вас нестриманістю вашою. Кажу це як пораду, не як наказ. Бажаю, щоб усі люди були, як і я, але кожний має свій дар від Бога, один такий, другий інший. Неодруженим і вдовам кажу, добре їм, якщо залишаться, як і я. Коли ж не можуть стримуватись, нехай одружуються, бо краще одружитися, ніж розпалюватися. А тим, які одружилися, не я наказую, а Господь, щоби дружина з чоловіком не розлучалася. Якщо ж і розлучиться, нехай залишається неодруженою, або ж нехай помириться з чоловіком, і чоловік хай не розлучається з дружиною. Іншим вже кажу я, а не Господь. Якщо якийсь брат має невіруючу дружину і та згідна жити з ним, хай її не покидає. А коли яка жінка має невіруючого чоловіка, і той погоджується жити з нею, хай не покидає чоловіка. Бо невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті, тепер же вони святі. Якщо ж невіруючий розлучається, хай розлучається. Брат чи сестра в таких випадках не зв'язані, адже для миру покликав вас Бог. Звідки знаєш, дружино, що ти не спасеш чоловіка? Або звідки ти знаєш, чоловіче, що не спасеш дружини? Нехай тільки кожний так поводиться, як кому визначив Господь, коли був покликаний Богом. І так я навчаю в усіх церквах.
Коли хто був покликаний в обрізанні, хай він не цурається цього. Коли хто був покликаний в необрізанні, хай не обрізається. Обрізання ніщо і необрізання ніщо. Головне – зберігати Божі заповіді. Кожний нехай залишається в тому покликанні, в якому був покликаний. Ти був покликаний, будучи рабом, не журися. Та коли можеш стати вільним, скористайся цим. Адже раб, покликаний Господом, є вільним у Господа. Так само покликаний вільним є рабом Христа. Ви куплені за ціну, тож не ставайте рабами людей. Кожний, брати, нехай залишається перед Богом у тому стані, в якому був покликаний. Що ж до дівчат, то я наказу від Господа не маю, а даю пораду, як той, хто помилуваний Господом і гідний довіри. Тому, з огляду на теперішні утиски, визнаю за краще, що людині добре залишатися так. Ти зв'язаний з дружиною – не шукай розлучення, вільний від дружини – не шукай дружини. Якщо ж і одружишся, ти не згрішив, і якщо дівчина вийде заміж, не згрішила, але вони матимуть тілесні страждання, тож мені вас шкода. Це кажу, брати, бо час короткий, тому хай і ті, хто має дружину, будуть як ті, які їх не мають. А хто плаче, хай будуть як ті, котрі не плачуть, а ті, хто радіє, як ті, котрі не радіють, а ті, хто купує, як ті, котрі нічим не володіють, і ті, хто користується світом, як ті, котрі ним не користуються, бо минає образ цього світу. Я ж бажаю, щоб ви не мали клопотів. Хто не одружився, турбується про Господнє, як догодити Господу, а хто одружився, турбується про світське, як догодити дружині, і тому він роздвоєний. І незаміжна жінка, і дівчина турбуються про Господнє, щоби бути святою тілом і духом, а та, яка вийшла заміж, турбується про світське, як догодити чоловікові. Кажу це для вашої користі, а не для того, щоб ярмо на вас накласти, щоб ви з гідністю і ревно трималися Господа. Як хтось думає про свою дівчину, що недобре, коли вона так залишиться і в зрілому віці, то нехай робить, як хоче, він не грішить, хай таки виходять заміж. А як хто непохитний серцем і без примусу має владу над своєю волею і постановив у своєму серці зберегти її дівчиною, той добре зробить. Отже, хто видає заміж дівчину, добре робить, а хто не видає її, робить ще краще. Жінка зв'язана законом, доки живе її чоловік. Якщо ж помре чоловік, вона вільна вийти заміж за кого хоче, тільки щоб у Господі. Однак блаженнішою вона є, якщо за моєю порадою залишатиметься так. Думаю, що і я маю Божого Духа.